Поршнем міститься кисень. Поршень починають опускати, як показано на малюнку. Як при цьому змінюється маса газу? Бачимо з тобою, що кількість частинок, по суті, в лівому та правому, не міняється. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що маса в першому дорівнює масі в другому поршні. Об'єм газу. Об'єм дійсно змінюється, тому що ми бачимо, що в першому випадку об'єм дуже великий, а в другому його зменшили. Тобто можемо сказати, що об'єм в першому поршні є набагато більший, ніж об'єм в другому поршні. І в третьому випадку густина газу як змінюється. По суті, кількість частинок на наш об'єм є більшою в другому, ніж кількість частинок на об'єм в першому випадку. Тобто можемо сказати, що густина в першому є менша за густину в другому, тому що на різний об'єм та сама кількість буде впливати по-різному. Чим буде більше наша кількість частинок на певний об'єм, тим буде його густина більша. Тому в другому випадку, в другому поршні, густина буде більша, ніж в першому поршні, і об'єм буде менший. Така от буде між ними залежність.